В ефірі «Ера будівництва». Ми з вами на столичних Позняках і сьогодні розповімо про те, як будувалися перші житлові будинки вище 25 поверхів, як розроблялися стандарти 36 поверхівок і які завдання сьогодні перед собою ставлять будівельники. З південного мосту, під'їжджаючи до Позняків, ви обов'язково побачите її – корону. Так називають житловий будинок у формі трилисника за адресою Княжий Затон 21, три секції котрого мають 23 поверхи, а центральна – 36.
У 2004 році розпочалось будівництво ось цієї епохальної, можна сказати, споруди, тому що саме на ній розроблялись нормативи висотного будівництва, які потім вже примінялись на всіх інших, в тому числі і в Києві, та й не тільки в Києві, я думаю, що і в Україні теж.
У 2003-му через подорожчання будматеріалів, запровадження ПДВ щодо будівництва житла, ціновому стрибку на ринку нерухомості та іншим чинникам спорудження будинків нижче 10 поверхів стало економічно недоцільним і навіть збитковим. Відтак, у столичному холдингу «Київміськбуд» прийняли концепцію будівництва житла 25-поверхових і вище споруд. Щоправда, реалізувати такі плани виявилося непросто, згадує Олег Шевченко, який під час будівництва корони виконував функції інженера технічного нагляду.
Через те, що нормативної бази висотного будівництва не було на той час, потрібно було чиновників, які відповідали за долю будівельної галузі, переконати від категоричного «не дозволяю» до поміркованого «як допомогти і як все-таки побудувати».
Одним з головних питань було забезпечити протипожежні норми. У науково-дослідному інституті будівельного виробництва було замовлено індивідуальні технічні умови для висотних будинків, передбачені протипожежні заходи, вогнестійкі кабелі, гасіння полум'я з вертольоту, сплінкерне гасіння тощо. Фахівці Київміськбуду спільно з МНС визначили, як споруджувати в столиці високоповерхові об'єкти, що не бояться пожеж. В цьому контексті було прийнято рішення щодо резервування земельних ділянок під будівництво нових пожежних депо, фінансування їх будівництва, закупівлі спецтехніки. Ідею зведення висоток підтримали у Держбуді. Замовником будівництва корони була холдингова компанія «Київміськбуд», а генпідрядною організацією – завод імені Ковальської.
Ви можете уявити собі, скільки там тисяч кубів залізобетону? Дуже багато. Навскидку не можу, так сказати, порахувати, але думаю, що за мільйон кубометрів. Коли розпочали будівництво, стояли біля величезного котловану, заповненого водою. Відкачали, зробили пробні палі, забили, дослідні пробні палі. І після дослідження цих паль конструктори надали нам Довжину цих буроін'єкційних паль, які були послідовно забиті на всіх чотирьох секціях.
Довжина паль на деяких ділянках сягала 26 метрів, а зверху їх поєднувала залізобетонна плита. Термін будівництва такого будинку мав би скласти 45 місяців. Його спорудили на квартал раніше встановленого терміну, ввели в експлуатацію 22 червня 2007-го. Міла проживає в будинку практично з часу завершення його будівництва. Її родина оселилась на 22-му поверсі і своїм вибором задоволена.
Классно, очень хорошо. И здесь не шумно, хорошо, нравится нам. Комфортно очень. Этот дом очень комфортный, вид хороший. Ну и вообще место такое нам очень понравилось.
В короні 530 квартир загальною площею майже 54 тисячі 900 квадратних метрів. Під будинком знаходиться паркінг на 341 машиномісце. Вже після спорудження корони на Позняках з'явилися інші будівлі вище 25 поверхів. Ось цей будинок на проспекті Петра Григоренка та будинок навпроти. Ще одна корона на Срібнокільській, оригінальна за своєю конструкцією діадема. Зведення будинків вище 25 поверхів триває. Як приклад, вже введено в експлуатацію першу чергу і продовжується будівництво другої черги 34-поверхового житлового комплексу біля Русанівського каналу. Однак головне для будівельників Київміськбуду не поверховість житла, а його обсяги, які щороку компанія має намір збільшувати. Ми бажаємо вам виключно гарного настрою, а також встановлювати ваші власні рекорди. До зустрічі в ері будівництва!